Мені кажется, він своїх тімів просто вб'є.
Буде плакати.
Блін, так удобно, коли ми в групі, а не, блін, общаємося, щоб всі слухали, як ми розмовляємо.
Ага.
Реально.
О, жорстка заруба. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ой-ой, що коїться. Е, Та ви тотеми проф... Ви тратите тотеми яблука на що?
Реально, нащо?
Да ладно, серйозно, крису накинулась за спини в мене.
Не пінги, я ж кажу.
Де мою броню?
Я тебе один раз вдарила, Гречка.
Ви офигели?
У мене все одно пінг два ка.
Та ну фу, ну боже. Блядь.
Броня була в Діани? Я не знаю, де вона.
Одно.
Дайте мою броню, боже. Диана меня убивает за то, что я убила двух собак. Вона мені цього не простить.
Мої?
Да.
Диана, ты знаешь, сколько ты нужна? У меня было сто пятьдесят ка. Вы охренели?
<laughs> Кіколо пише: Діана, бий посінення. Угу.
А де її броня? Ви промахали броню?
А...
Та ну відстаньте від мене, боже.
Дивись тут як естетично.
Все, вона мене тут вбити не зможе.
Чундра. Чундра.
В смысле, як?
Що?
Дивись, як естетично.
Вона мене б'є в порталі.
Ага, хорош.
Вона мене в порталі б'є. Ну отстаньте, ну все, ви мене заїбали. Дай мене вбивати, Діана, блін.
Ми просто з Чундра і Чолові парні.
Якщо ти мене ще раз уб'єш, буде плохо, я тобі кажу. Спасибі, спасите меня, Діана, вона мене мучає, вона мене насилує.
Впевнена?
І сипяться, блін!